Ручки кладемо на станочок. І вниз. Раз, два. Повільніше. Три, чотири. Виростаємо наверх. Два. Корпус підтягнути. І вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Друга позиція. Раз і два. Вниз. Два, три, чотири. Повільно виростаємо. Два, три, чотири. І вниз. Раз. Все робимо на м'язах. Три. Спинка рівна. І п'ять, шість. П'ята позиція. Сім, вісім. І вниз. Два, три, чотири. Наверх. П'ять, шість, сім, вісім. Права ножка попереду. Три, чотири. Наверх. П'ять, шість, сім. Поміняли ножку. І ліва попереду. Два. Сідаємо. Чотири. Вверх. Два. Три. І вниз. Два. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Перша позиція. Сім. Півпальці, ручки в третю позицію. Стоїмо. Колінка втягнуть. П'ять. Опускаємось. Три і чотири. І раз, два. Закрити. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Закрити.
Корпус, спинка, голова попереду себе. Відкрити два, три, чотири. І закрити. Два, три. І останній раз. Два, три, чотири. Позаду закрити. Ліва ножка попереду. Готові. Батман, тандю, жете. Ліва ножка працює. Приготувалися. Ліва ножка і батман, тандю. Відірвати три, чотири. Поставити на носочок. Два. Закрити. І раз, два, три, чотири. І п'ять, шість. Закрити. Сім, вісім. І раз, два. Відірвати. Поставити. Два. Закрити. Чотири. Два, три, чотири. І раз, два, три. І закінчили.
Підіймайся весь народ, ми заводим хоровод, ми заводим хоровод. Ось тобі моя рука, хоровод немов ріка, хоровод немов ріка. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Веселися, дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить скоро новий рік, супер свято новий рік. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік.